Їх боялись, поважали, не розуміли. Хотіли на них одружуватись, воювали з ними. Вони жили на територіях сучасної України і були неймовірно мужніми і талановитими. Про них мало знають, але вони лежать на ДНК пам'яті наших українських жінок. Сьогодні поговоримо про Україну як країну амазонок. Вітаю вас, друзі, на каналі Калина. Я, українська письменниця Тетяна Дугельна, з любов'ю і великим натхненням досліджую наші з вами корені. Сьогодні хочу розповісти вам про дослідження цієї неймовірної категорії наших праматусь. Так, це така неймовірна сила, цивілізація амазонок. Знаєте, чомусь мало їм приділяють уваги як українським праматусям. І напевно, що сьогодні, розібравшись з тим, хто ж такі українські амазонки і чому амазонки по всьому світу саме з нашої стародавньої України розійшлись по всьому світу, ми, можливо, краще зрозуміємо, чому наші українські жінки такі мужні, такі сильні і дійсно дружини для своїх мужніх чоловіків. І знаєте, сьогодні, коли на нашій території йде така жахлива війна і в лавах наших Збройних сил України, а також серед військових медиків, серед військових рятівників, журналістів і на різних військових професіях зараз служать Україні тисячі українських жінок, нам стає зрозуміло, що українська жінка, вона не лише прекрасна господар, домогосподиня, вона не чуйна, любляча дружина і не просто матуся до всіх своїх клітиночок, якщо народжує дитину. Вона і дійсно мужня воїн, вона дійсно мужня, сильна, тому що в українській крові, в українських ДНК українських жінок прошита сама пам'ять про тих, від кого пішли козаки. Так, сьогодні я буду говорити про наших прекрасних амазонок, косачок. Чому їх називали косачками, до речі, козачками, ми поговоримо пізніше. Але зараз хочу сказати вам такими словами, що колись, коли на нашій землі, а це десь приблизно 7 тисяч років до нової ери, панував матріархат, то не дивлячись на те, що військова Амазонія прославилася і була прописана в багатьох джерелах історичних, І описані бойові заслуги, бойові подвиги амазонок, все-таки тоді миру було більше. До речі, саме Сарматія, коли вона утворилася після зруйнованої, завойованої амазонками Скіфії, Сарматія прожила в мирі 600 років. 600 років на нашій території нашої сучасної України не було війн. Це єдиний взагалі єдиний період, коли Україна і українські племена не воювали, тому що ними керували жінки. Але з часом чоловіки сіли на коня, разом з жінками спочатку воювали, а потім чомусь жінки з коня, як то кажуть, злізли, да? І чоловік почав дивитися на жінку, як наче зверху, зверхньо, перестав цінувати в українській жінці цю силу і хотів її підкорити. На жаль, ця драматична історія, коли патріархат прийшов, щоб перемогти матріархат, було саме і започатковано самі жорстокі війни. Тому що чоловіки, так, вони мужні, вони сильні, але коли вони хочуть підкорювати жіночу сутність, вони не поважають жінку, вони не вірять в тому, що в жінці також закладено Богом так само багато сили, мужності і також сили народжувати. В цей момент чоловіки багато втрачають. Але ми повернемося зараз до того, що все-таки наша з вами ця жага українців бути вільними, свободними, дійсно на своїх територіях, вона у нас була прописана на нашому генетичному коду вже давним-давно. Тому я вважаю, що саме ось ця вольниця українського народу, вона була започаткована саме ще коли на території сучасної України існувала така стародавня держава, яку називали Амазонія. Ще Птолемей писав, що це войовниче плем'я, воно базувалося на Кавказі. І чомусь вважав, що саме тільки на Кавказі і були амазонки. Але в мітові про Геракла вказується, що країна амазонок все-таки була десь на віддалених берегах Понту Евксинського. В ньому ж також вказано, що 7 амазонок супроводжують богиню Артеміду. Але ж також ми можемо побачити, що в багатьох стародавніх письменах описуються саме три групи амазонок. Перша – це азійські амазонки.
Вони мешкали на берегах саме того ж нашого Понту Евксинського Чорного моря, в районі річки Фермондонт на нашому понті. І що вони заснували? Заснували саме там свою державу, їм приписується винайдення саме залізної зброї і саме використання коней для війни. Друга група, яка описується в багатьох джерелах, це скіфські амазонки. І вони дуже гарно спілкувалися з різними своїми сусідами і найкраще полюбляли скіфів. До речі, саме тоді вони і зруйнували скіфів, я вам про це розповім легенду, і започаткували потужну державу, яка проіснувала багато сотень років, це Сарматію. І самою відомою царицею скіфських амазонків була Лісіпа. І Лісіпа, вона оспівана в багатьох легендах про амазонок. І є ще третя група амазонок – це африканські амазонки. Це амазонки, які прославилися найбільше за часів своєї цариці Міріни. Вони здобули саме перемогу над горгонами та атлантами, перейшли до Єгипту, пройшли через Аравію і започаткували свою столицю над озером Трітоніс. І саме їх знищив Геракл. Але ми з вами хоч маємо повернутися до наших скіфських амазонок, тих, які були на нашій території стародавньої Скіфії. Вони дійсно жили в районах нашого північного Причорномор'я, вздовж Дніпра, на причорноморських та приазовських степах. Найбільша їх концентрація була десь приблизно на територіях нашої сучасної Запорозької області. Вважається, що ми втратили багато можливості досліджувати саме українських амазонок, коли була побудована Каховська дамба і залита штучним Каховським водосховищем саме місце, де були заховані в курганах амазонки. Але тим не менш, дуже багато археологічних досліджень саме на території Запорізької області, там саме було більше знайдено захоронень саме скіфських царів і також і амазонок. Що стосується цього слова, слова амазонка, про нього дуже багато є версій. Хтось каже, що ама – це мама, зон – це певний регіон, тобто регіон, де жила певна цивілізація жінок, тобто матерів.
А також вважається, що слово амазонка походить від іранського хамазан, в перекладі жінка-воїн, або від слова амасо, недоторканна саме для чоловіків. Щодо до недоторканності, це, звичайно, один із міфів. Вони мали, звичайно, зв'язки з чоловіками, тому що якби вони проіснували тисячі років і мали б можливість народжувати дітей. Також є ще одна версія, що слово амазонка походить від перського хамазакаран, який в перекладі це слово означає робити війну. Але за грецьким тлумаченням, і саме в Гіппократа ми можемо прочитати, що амазонка – це безгруда, тому що Гіппократ пише, що амазонки робили щось своєю однією із молочних залоз, тобто вони для того, щоб жінка була вправною в війні, вони накладали ще в дитинстві на праву частину грудної клітини, на праву молочну залозу дівчинки залізну пластину, щоб вона не росла, і тоді їй було краще тримати лук, запускати стріли, тримати меч, спис в руці. І вважалося, що саме ця сила, яка віднімалася такою процедурою з правої молочної залози, йшла в праву руку, вона була сильнішою, в праве плече. Але, знову ж таки, ми не бачимо археологічно цьому доказів. Всі рештки саме амазонок, які були відкопані і вивчені, вони не вказували на те, що амазонки чинили таку, ну я би сказала, такий жах своїми одноплемінницями. Але також і є ще одна така, знаєте, ну як на мене, жахлива історія про амазонок, що вони вбивали своїх дітей, якщо то були хлопчики. Ну, чи вбивали вони чоловіків, чи вбивали вони своїх дітей, хлопчиків, ми можемо тільки здогадуватися, якісь письменники того часу описували їх як жорстоких, і це могло бути так. Якісь письменники писали, що ні, вони просто в які один раз на рік приходили до скіфів, вони найбільше полюбляли скіфів, тому що поряд з ними жило плем'я дуже мужніх чоловіків, дуже сильних скіфів. Вони, амазонки, приходили до них, мали з ними інтимні зв'язки, народжували від них дитину, і якщо ця дитина була хлопчиком, то повертали скіфам, а якщо це була дівчинка, залишали собі. Тобто мені ця легенда більше відповідає моєму внутрішньому відчуттю цих саме неймовірних, скажімо, наших праматусь. До речі, на моєму каналі ви з часом зможете знайти і мою в моєму авторстві казку про амазонок. І якщо хочете її не пропустити, то обов'язково натисніть на дзвіночок, підпишіться і тоді почуєте казку про амазонок, яку я написала багато років тому, тому що ця тема завжди мене хвилювала, мені було завжди цікаво. І от одна із моїх казок, така казка-міф, написана саме про амазонок. І на мій погляд, це були дуже мужні з одного боку, а з другого боку дуже мудрі жінки. І от існує, наприклад, одна із легенд, що для того, щоб амазонки завжди мріяли про те, щоб народжувались у них дуже сильні діти, то є одна така легенда, яку дуже полюбляють в історіях про Олександра Македонського, що одного разу цариця амазонок Фалестріс, і її дуже часто ми бачимо на гравюрах грецьких, вона прийшла у супроводі 300 своїх дів-войовниць до Олександра Македонського і сказала йому, що ти сильний, мужній, ти дуже багато вже подвигів здійснив, я хочу від тебе мати дитину. І Олександр Македонський, як великий полководець того часу, не зміг відмовити цариці амазонок і, звичайно, провів з нею декілька ночей, так само з його воїнами найсильнішими провели і амазонки, бо вони обирали чоловіків тільки сильних, сильною генетикою, сильними якостями, бо орієнтовані були дуже на народження сильних дітей. Тому вважається, що ось така історія, що амазонки, вони часто були ще тими, хто пропонував чоловікам бути з ними або обирав чоловіків. Напевно, що звідси ми розуміємо, що українські жінки часто себе дуже так сильно і поводять, що вони, якщо когось полюбили, покохали, вже діють різними способами, щоб чоловік звернув на них увагу. Інколи це способи дуже чарівні, не як в стародавні часи чоловіки дивилися не тільки на красивих, але і на сильних, мужніх жінок. Наші сучасні жінки відповідають, українські жінки відповідають статусу українських амазонок, інколи використовують різні засоби, ви знаєте про які, в тому числі і магічні.
Але, до речі, саме амазонки, коли їх вивчали і розкопували захоронення амазонські, то було знайдено, що жінку після смерті ховали з списом, з луком, з зброєю, часто із збруєю, а збруя, ви знаєте, це певне обладнання для коней. І дуже часто в могилах знаходили велику кількість прикрас різних, люстерка, прикраси, гребені. Амазонки були завжди, носили довге волосся, заплетене в довгу косу. Це було одним із їх образів, і волосся вони вважали своєю силою, тому їх називали косачками. До речі, оселедець, який носять козаки, і дуже часто ми можемо побачити також в деяких джерелах, що козаки вважали амазонок своїми праматусями. Так ось той оселедець, який носять козаки, це як прообраз отих кіз, які носили амазонки, косачки. Дуже часто ми бачимо упоминання різні про жінок-амазонок, і одне із таких яскравих упоминань, що на території України жило плем'я жінок-амазонок, і це написано, наприклад, в повісті минулих літ. Як же це написано? Амазонки ж не мають чоловіків, але раз на рік, ближче до весняних днів, виходять зі своєї землі і поєднуються з навколишніми чоловіками, вважаючи той час нібито якимось торжеством і великим святом. Коли ж зачнуть від них у череві, знову розбіжаться з тих місць. Коли ж прийде час народжувати, і якщо народиться хлопчик, то вбивають його, якщо ж дівчинка, вигодовують і належно виховують. Але це такий допис ми бачимо в повісті временних літ. Амазонки, косачки, косачі, дуже, дуже гарно звучить козаки, козачки, войовничі, мужні, агресивні, сильні, вправні, гарні дівчата, які завжди, завжди носили ось ці волосся майже до п'ят. Вони утворили могутню державу Амазонію, а на ті часи військо амазонок було 120 тисяч жінок-воїнів. Можете собі уявити? 120 тисяч, які прекрасно володіли військовою справою, вправно сиділи на конях, але одночасно ми маємо розуміти, що вони гарно справлялися із хліборобством, із землеробством, і вони займалися ремісництвом, вони вивчали науку, вони були дуже-дуже освіченими, І вважається, що за одною із легенд амазонки походять від бога війни Ареса і німфи Гармонії, яку, по суті, полюбив бог війни, і Гармонія піддалась на чари великого бога. Німфа, за легендою, проживала в Акманійському лісі поблизу Феміскіри, це легендарне місто на узбережжі Чорного моря. І саме там була також започаткована одна із великих, великих угрупувань саме наших з вами праматусь амазонок. За деякими згадками, ось ця німфа Гармонія, від яких пішли амазонки, вона була німфою такого дерева, як ясен, а саме з нього робили перші списи, з якими воювали. І за іншими версіями, це була німфа джерельної води. В будь-якому випадку амазонки не можуть бути тільки войовничими, як їх батько, бог війни. Вони також дуже гармонійні. Тому це дуже гарні були жінки з гарною статурою, їх хотіли мати за дружин всі царі, в тому числі і всіх племен, які оточували на той час Амазонію. Але що робили амазонки? Вони дійсно зваблювали чоловіків, і деякі, наприклад, деякі легенди нам розповідають про одну дуже велику таку провину, можна сказати, амазонок, яку вони здійснили на нашій території. А що саме? Вони були настільки свободолюбивими, що коли вони зачарували і влюбили в себе скіфських хлопців, скіфських чоловіків, і один раз скіфи прийшли до амазонок, щоб зачати дітей, то амазонки вирішили, що вони будуть сильнішими, якщо створять свою державу. Що вони зробили? А вони сказали своїм чоловікам, що йдіть до батьків, беріть те, що нам з вами допоможе побудувати сталу таку потужну державу, ваші спадки, і будемо з вами разом вже жити не тільки в жіночій такій етнокультурі, а це буде і вже така більш гармонійна чоловічо-жіноча культура. І ми розуміємо, що саме ці жінки, вони мали певну, знаєте, Можна сказати, що вони мали певний такий гріх, тому що спочатку вони зруйнували таким чином Скіфію, тому що з часом, коли народилося багато дітей від таких амазонок, то ці амазонки вирішили створити велику, велику країну. Країну назвали Сарматією. І Сарматія – це в перекладі сар, цар, мати. Це все-таки країна, де основна роль у вирішенні будь-яких і державних, і будь-яких питань була у жінки. І жінка була на рівні з чоловіком. Але великий гріх була у Сарматії в тому, що Сарматія побудована на кістках скіфів. По суті, сармати, вони і почали руйнувати велику Скіфію, і руйнувати таким чином діти прийшли до батьків, до дідусів і бабусь і їх вбивали. Ну, в якійсь мірі це було ось таке. І цей великий гріх, ми маємо про нього також знати, що з одного боку, як наче амазонки досягли великого розквіту разом із скіфами, потім вони Скіфію і зруйнували. І ми, коли вивчаємо з вами такі історичні речі, етнографічні, то можемо в цьому бачити певну і войовничість, і бажання мати потужну державу, і бажання бути на рівні з чоловіками, і одночасно чоловіки, які і бояться своїх жінок, і одночасно поважають. Тобто у нас тут дуже багато архетипів психологічної взаємодії чоловіків і жінок ще стародавніх давен, які нам доносяться з часів амазонської, можна сказати, культури або цивілізації, яка будувалася на територіях нашої сучасної держави. Дуже важливо розуміти, що коли ось ці старі косачки, амазонки намовили своїх чоловіків, синів та онуків напасти на Скіфію, а вона існувала на секундочку з 7 століття до нової ери, і саме проіснувала досить як потужна держава, то саме відібрати у скіфів їх землі, те, що вони напрацювали, надбали, це була дуже велика помилка, звичайно, великих сарматів і в тому числі великих амазонок. Тому що саме тоді, коли замість Скіфії утворилася Сарматія, і вона, Сарматія, Наситилася багатствами Скіфії, але ось цей гріх, коли діти пішли на батьків або внуки повбивали своїх дідів і бабусь, ось цей гріх, він в якійсь мірі, ну, можливо, вам слово гріх не зовсім подобається, але він є прописаний також в наших архетипах. Можливо, за це про наших амазонок, про скіфських амазонок не дуже полюбляють ні писати, ні знімати фільми, ні про них вести певні дослідження. Але як би ми з вами там не думали про це, то ми маємо все рівно пам'ятати, що будь-які криваві битви між скіфами і сарматами, між синами і батьками – це ось ця трагічна сторінка в історії нашої стародавньої України. Але якщо ми хочемо зараз не з'їсти один одного, то ми маємо про це знати, що у нас таке було. І ми тоді запустили програму певного самоїдства і самознищення. Але одночасно ось ця велика Амазонія відіграла дуже потужну роль в становленні стародавньої України. І сама велика їх заслуга полягає саме в тому, що вони дали в руки чоловіків ту могутню залізну зброю, навчили, надихнули чоловіків захищати кордони своєї держави, боротися з дикими племенами, які тоді дуже хотіли захоплювати наші плодючі землі. І тому ми маємо з вами розуміти, що саме ось та велика Сарматія, дивна держава, яка проіснувала з 4 століття до нашої ери, до 2 століття нової нашої ери, це була сама стародавня українська супердержава, яка простягалася, увага, друзі, від Уралу на сході до ріки Ельби на заході та від Скіфського Чорного моря до моря Сарматського Балтійського. Уявляєте? Понад 90 давньоукраїнських племен об'єднала Сарматія. Ця диводержава 600 років жила як держава, в якій був мир та злагода. 90 племен жили в мирі, боронили свої кордони. 600 років без війни. Мені здається, що це достойна повага до тих жінок, які керували цією державою і яких слухали сильні і мужні чоловіки. Це чудовий приклад того, що якщо ми почнемо слухати один одного, дослухатися, жити між собою чоловіки, жінки в гармонії, не будемо гиркатися, з'їдати один одного, і там, де жінка мудріша і сильніша, їй давати право рішення, і там, де чоловік сильніший і мудріший, до нього дослухатись, таким чином ми побудуємо квітучу нашу прекрасну Україну.
Я впевнена, що цю тему можна ще розгортати і роздивлятися, вона дуже багатогранна і, можливо, ми до неї будемо повертатися неодноразово. Але завершу свою вам розповідь тим, що я вважаю, що наші славетні, потужні козаки – це ті чоловіки, яких народили жінки-амазонки. Тож давайте пам'ятати, що сила, воля, мудрість, героїзм, шляхетність зашита в нашому ДНК-коду. І я, Тетяна Дугельна, українська письменниця, пишаюсь тим, що ми з вами це досліджуємо. Повертайтесь на мій канал, діліться з друзями посиланнями, бережіть себе, Україну і до нових зустрічей!